Всім друзям привіт! З вами Саша і ви на каналі Фантом. Я йду додому з магазину, а! Щоб трохи машина заїхала. Я йду додому зі страхом. Без укуса змії. Якщо б був укус змії, я би збожеволів. Ну так, я йду додому, як завжди. Буду щось говорити. Ідемо. У мене ще є відео про Майнкрафтики. Про Майнкрафт. Напишіть у себе на комп'ютері чи на планшеті два рази Фантом. І там покаже мій канал, як завжди. <laughs> Логотип у мене дракон. Ну, як у ніндзь. Ну, не Shadow Fight. Ну, я люблю Shadow Fight грати. Я там уже вулкана переміг. Павло би теж, мій би друг Павло би точно би його переміг. Коротше, йдемо. Так, тут сюди. Чекайте. Собі куплю пепсі. Ну, пепсі я вже вдома вип'ю. Доки я не дойду додому, доки не закінчу. Коли я дойду додому, то відео закінчиться. Я вже з магазину йду, зараз покажу дорогу додому. От так. Все, йдемо. Так. Я люблю всякі таке знімати, всякі таке. Ось, так трохи. Как я раз свою я знову це співаю. Ой. Чекайте, я поставлю на паузу і чекайте, я дойду до хреста. Якщо це і дивляться якісь люди із Києва, будь ласка, моліться. Не будуть, не будуть поганих справ. І хрестіться. Сьогодні день.
Та де голос не тис.
Йдемо. Так, я поставлю на паузу.